Всім самий величезний-величезний привіт. Термінова акція, яка починається з 20 по 26 в магазині АТБ. Хочу вас познайомити і нагадати, що завтра вже починаються хороші знижки. Зауважте, знижки, я бачу, що навіть більше ніж 40% на продукти, на товари в магазині АТБ. Тому хто ще не переглянув анонс, запрошую і також можете відмітити або записати в записниках у своїх, зробити нотатки, те, що вам потрібно придбати в магазині АТБ з продукції, чи з продуктів, чи з хімії, побутової хімії. Давайте швиденько подивимось, що нам приготував АТБ. Я хочу сказати, що дійсно дуже-дуже рідко, але от такі хороші знижки АТБ деколи може нам подарувати. Дуже хороша ціна на засіб Wash and Free для миття посуду 27,50. Це у нас йде у пляшці півлітровий. І можна купити запаску, якщо у вас немає, якщо у вас є пляшка, можна купити запаску і також ще зекономити. 21 гривня 90 копійок. Wash and Free також йде півлітровий. Тут у нас будуть йти капсули для прання. 19 капсул Wash and Free, 4 в одному, зі знижкою хорошою 134 гривні 90 копійок. Гель для прання Wash and Free вагою 2,100 75,90. Відмічайте і записуйте. Взагалі-то вам бажаю, щоб ви так зранку вже були в магазині, тому що найкращі знижки, я думаю, людей буде дуже-дуже багато. Порошок Грюнвальд вагою 4 кг 137 гривень та засіб для прання білих та кольорових речей 2,100 59,90. Також зверніть увагу на ось ці на цю продукцію. Жіноча гігієна теж з хорошою знижкою. Лібрес 8 та 9 штук упаковці 21 гривня 90 копійок. Жіноча гігієна Тена Леді 16 штук упаковці 43,90. Підгузники, трусики для дорослих, теж торгова марка Тена, 10 штук 169 і М розмір 10 штук 130 гривень. Тут це L. Так, дивимось далі. Тут у нас підгузки для дітей Huggies 285 гривень, 52, 44, 38 штук в упаковці. Підгузки трусики для дітей 179 гривень, 20, 24 та 30 штук в упаковці. Теж хороша зараз знижка на ось ці підгузки.
Зверніть увагу, дезодоранти кулькові жіночі ФА 38,90 і чоловічі 42 гривні 90 копійок. Усі йдуть по 50 мл. Хороша дуже знижка на пінку та гель для гоління Арко. Піна вагою 300 грам 49,50 і гель для гоління вагою 200 грам 72 гривні 90 копійок. Хороша знижка буде на ось ці великі професіонал шампуні, регенеруючі 84,90 850 мл. Зауважте, шампунь Clear для чоловіків, контроль жирності шкіри голови з хорошою знижкою, майже 100 гривень, 400 мл. Такої ціни дуже-дуже давно вже не було. Не те, що в АТБ, а взагалі навіть в інших магазинах. Хороша ціна на мило рідке Дуру 300 мл, морські мінерали та олія авокадо 31 гривня 50 копійок. З дозатором іде сама упаковка. Хто полюбляє мило тверде Дуру, в упаковці йде по 5 штук, 400 грам 58,50. І мило господарче для видалення складних плям 120 грам 15,50. Тут сторінка йде надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я, тому кому цікаво, просто можете зробити паузу і подивитись, що вас цікавить. А я хочу наголосити, що напій живчик вагою об'ємом 2 літра 28,90. Це дуже-дуже хороша ціна на живчик, газований та негазований, хто полюбляє, за 28,90 2 літри, це дуже теж хороша знижка. Зверніть увагу. І давайте дивимось далі, що нам приготував АТБ. Подякую вам за ваші вподобайки і за лайки. Дуже-дуже вам вдячний. Тут у нас буде насіння соняшника, велика упаковка, 200 грам, солене, 45,90. Локшина рева. Зверніть увагу, це не маленька, це велика упаковка, 12,90. Снеки 140 грам, 23,90. Картопляні зі смаком курячих крилиць, барбекю та раків. Тут у нас сухарики та грінки від своя лінія, 120 грам, 11,90. Так, креветки 900 грам, 165,90. Своя лінія. Крабові палочки, варено морожені, Заморожені, це креветки варено морожені. Крабові палички заморожені вагою 240 грам 29,90, теж хороша ціна. Сьомга, шматок сьомги на шкірі, перший гатунок 180 грам. Вага, теж своя лінія, майже 140 гривень. Дуже мені подобається оця ікра, і я її обов'язково теж візьму. Ікра від Норвен атлантичних риб в білому соусі з кальмаром 37,90. Теж зверніть увагу. Також буде сир від своя лінія, твердий та голландський, 160 грам, 39,90. Хороша знижка на вершкові плавлені сирки та дружба своя лінія 9,50. Сир твердий, тертий, 100 грам 53,90. І тостові сири будуть пластинками 37,90. В упаковці 8 пластинок, вага 130 грам. Ніколи я не бачив, щоб така хороша знижка була на молоко в АТБ. Зазвичай там, знаєте, як дають 10%, 5%. Яготинське молоко 2,6% жирності 27,90. Сметана яготинська 15%. Стакан 300 грам 25 гривень 40 копійок. Теж зверніть увагу, хороші ціни. Як я кажу, намазанка, намасте, м'який сир з додаванням трав і звичайний. Упаковка йде 175 грам, 43 гривні 90 копійок. Хто ще не придбав олію, у кого закінчується олія, можете поповнити свій запас. Олія Стожар 850 мл, 45 гривень 90 копійок. Кетчуп королівський смак 25 гривень 30 копійок. Також зверніть, будь ласка, увагу, вага 400 грам. Це не маленький 250 грамовий, це великий 400 грам за 25,30. Я рахую, що це хороша ціна на цей кетчуп. Шпроти, своя лінія, 160 грам, 41 гривня 90 копійок. Не знаю, як вони по якості, хороші чи не хороші. Ви можете залишати свої коментарі для нас, не тільки для мене. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Хто купував ці шпроти, залишайте свої коментарі. Червоний мак, цукерки, вагові, своя лінія, 15,60 за 100 грам. Я їх вчора купував, щоб спробувати, чи вони смачні. Чесно кажучи, мені сподобалось від іншої фірми. Ну, не можу сказати, що вони Погані. Ну, вони мені трошки. Я звик до цього, до іншої фірми. За червоний мак цукерки. Тут у нас майонез і соус. Майонез Оліс вагою 300 грам, 20 гривень 90 копійок. І столовий 23,90, теж 300 грам. Тут у нас ідуть соуси, салатний та столовий 560 грам, це велика упаковка, 38,90 і 27,90. Також зверніть увагу, надзвичайно хороша буде ціна на шоколад від Корона Max Fun вагою 150 грам, 51 гривня 90 копійок. Обов'язково його візьму, він мені дуже подобається. Хороший шоколад, надзвичайно смачний. Мілка вагою 276 грам, це велика, 86,90, теж з хорошою знижкою. Кавомани, зверніть увагу, кава зі Львова вагою 240 грам, 61 гривня 90 копійок. Кому подобається ось така кава зі Львова, ірландський крем, 225 грам, 83 гривні 90 копійок. Зараз хороші знижки на оцю каву зі Львова. Кава Якобс у склі 95 грам 137,90. Як я кажу, можна і на подарунок для самих найкращих взяти. Це дуже презентабельно. Кава у склі на подарунок. І кава Монарх розчинна сублімована Якобс вагою 190 грам, 245 гривень 90 копійок. Теж хороша знижка на кави Якобс. Чай буде. Минулого разу був чай в акції від «Своя лінія», дуже з хорошою знижкою. І зараз з хорошою знижкою чай Ахмат. 76 пакетів 67,90, 100 грам заварний 40 гривень 90 копійок та у фільтр-пакетах 42 фільтр-пакета в упаковці 40 гривень 90 копійок. Чай зі смаком бергамоту тут іде 39,90, 42 пакети. І класичний чорний 20 пакетів 19,90. Згущене молоко. Це у нас іде своя лінія, якщо я не помиляюсь. Да. 80 гривень 90 копійок, пляшка 900 грам. У звичайній упаковці, яку ми звикли завжди бачити та й купувати, 370 грам, 38,90 і згущене молоко Іриска 34,90, 370 грам. Дивимось з вами далі.
Надзвичайно дуже хороша знижка буде на масло яготинське вагою 180 грам. Воно вже давно 180 грам. Ось це, щоб знизити, не піднімати ціну, виробники знижують вагу. 73% 48,50 і 82% 55 гривень 50 копійок. Батончики від «Своя лінія» маленькі 50 грам 6,50, хто полюбляє, і великі 13,50. Хороша знижка буде на йогурт від Дольче. Смаки усі в асортименті. Тут і полуниця, і персик, і маракуя, і ананас, диня, манго, банан, кокос, вишня, полуниця. 280 грам стакан 19,90. Сосиски «Своя лінія» 42 гривні 40 копійок, упаковка 330 грам з молоком варені. І буженина, теж «Своя лінія», традиційна, кілограм 207 гривень 80 копійок. Це дуже хороша ціна на ось це м'ясо. В акції будуть вареники та пельмені від торгової марки «Три ведмеді». Мішутка вагою 450 грам з картоплею 28,90. Мішутка пельмені з телятиною 450 грам 64,90. Мішутка пельмені з м'ясом індички 650 грам 82 гривні 50 копійок. І мішутка філейні пельмені вагою 650 грам 74 гривні 90 копійок. Теж зверніть увагу, дуже хороша знижка на вареники та пельмені. Тут в нас буде ковбаска лікарська варена Добров, паличка 500 грам 88,50, а ви всі знаєте, що Добров хороша, якісна фірма. І ковбаска баликова, «Своя лінія», 500 грам 65 гривень 90 копійок. Тут знижка навіть 45%. Хочу вам всім побажати економних покупок, мирного неба, це саме головне, і вам міцного здоров'я. До зустрічі!